Проєкт «Незламна жінка» для дружин загиблих героїв. В ньому п'ятнадцять учасниць, які отримали від організаторів всебічну підтримку. тринадцятого червня відбудеться фінал проєкту. Варто зазначити, що захід є результатом інших програм, які тривають більше року. Детальніше про сам проєкт, його передумови та фінал розпитаємо в Людмили Станіславенко, громадської діячки, волонтерки, співорганізаторки проєкту «Незламна жінка». Вітаю вас в ефірі.
Вітаю, да, доброго дня.
Розкажіть про проєкт та його учасниць.
Саме проєкт «Незламна жінка» – це колаборація двох відомих вже не тільки у Вінниці, а й в усій області проєктів. Це «Жінка Вінниччини», який більше п'яти років був на теренах нашої області і відзначав жінок, які внесли свій внесок і робили багато гарних справ для того, щоб наша область розвивалася. Це в абсолютно різних напрямках справи, і благодійні, і підприємницька діяльність, і будь-які інші напрямки. А також проєкт «Незламна», який Марина Бондаренко втілила в життя для мам діток з різними видами інвалідності. Саме зараз, сьогодні, під час повномасштабного вторгнення, виникла така ідея зробити проєкт «Незламна жінка» для дружин загиблих героїв. Як ви вже знаєте, і багато вінничан знають про те, що протягом року відбувалося декілька проєктів «Дотик Янгола», на яких здійснювалися мрії діток, які, на жаль, не встиг виконати батько через те, що загинув на війні. Саме під час проєкту «Дотик Янгола» були втілені мрії діток в життя завдяки спонсорам, завдяки людям небайдужим, які брали участь в цьому проєкті. І завдяки тому, що Марина Бондаренко ініціювала цей проєкт ще більше року тому, ми познайомилися з дружинами загиблих героїв, які були мамочками ось цих діток, для яких втілювались мрії. Під час спілкування з дружинами ми зрозуміли, що така сама підтримка, як і для дітей, а може і навіть більша, потрібна саме для дружин героїв. Сьогодні, на сьогоднішній день в проєкті «Незламна жінка» беруть участь п'ятнадцять учасниць. Це не всі учасниці, які були в проєктах «Дотик Янголу», адже хтось поїхав, когось не вийшло фізично брати участь. А вже протягом останніх півтора місяці ми для цих дружин проводили багато різних заходів. Це і психологічна підтримка, це і робота з освітніми тренерами, це такі приємні речі для жінок. І при кожній такій зустрічі ми отримували зворотній зв'язок від дівчат, Адже ми з усіма ними вже поріднилися, ми вже стали дійсно справжніми подругами, і вже от завтра в нас має бути ще такий невеличкий пікнік на природі. Дуже багато людей відгукнулося і підтримують цих дівчат. Основною метою даного проєкту є звернути увагу суспільства на те, що серед нас, на жаль, зараз з'являється все більше і більше жінок, які втратили найцінніше і найдорожче через ту війну, яка вже дев'ять років відбувається в нашій країні. Втратили своїх чоловіків, свою опору, кохання свого життя. І е, люди мають знати про те, що такі жінки є поряд з нами, такі родини є поряд з нами. І ми маємо їх підтримувати однозначно, тому що іноді просто тепле слово або теплі обійми можуть пробудити в них ту жагу до життя, яку, на жаль, багато хто з них вже втратив.
Що стосується фіналу, коли він відбудеться, як можна доєднатися?
Ми запрошуємо вінничан, тих, хто хоче приєднатися, абсолютно безкоштовно тринадцятого числа у вівторок на шістнадцяту годину в ресторані «Монблан» відбудеться фінальна частина проекту, буде невеличкий концерт для дружин, будуть військові, які прийдуть підтримати дружин своїх побратимів, а також будуть ще деякі сюрпризи, про які дівчата не знають, тому не буду сьогодні про них розповідати, а вже після проекту і, і ви, і усі вінничани про це знають. Я не думаю, що це останній проект, адже, на жаль, я знову повторюся, що таких дівчат, таких жінок стає все більше і більше на теренах нашої області і нашої країни. І буде прекрасно, якщо будуть ще інші ініціативи, які будуть втілені іншими, можливо, громадськими діячами, волонтерами, задля того, щоб підтримувати такі родини.
Почули вас, дякуємо за справу, що робите, і за те, що доєднались до нашого ефіру і розповіли про це. На все добре.
Дякую вам. Дякую вам.
Людмила Станіславенко, громадська діячка, волонтерка, співорганізаторка проєкту «Незламна жінка» була з нами на зв'язку, а ми ж продовжуємо ефір.
Дякую щиро.